Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Прошу до хвилини мовчання. Дякую всім. Тож розпочинаємо нашу молитву, розважання, розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Без праці немає дороги до відпочинку, а без боротьби не здобудеш перемоги. Бо людина завжди шукає легкі шляхи. Причому вона шукає ці, людина шукає ці легкі шляхи не через те, що їй так хочеться, але через те, що людина не хоче боротися. Через те, що людина не хоче завдавати собі болю. Бо що таке боротьба? Це біль. Це фізичний може бути біль, це може бути духовний біль, бо є духовна боротьба. Це може бути моральний біль. І от людина завжди шукає можливостей уникнути цього болю. Вона ховається. Ховається від випробовувань, ховається від викликів, які є в її житті. Шукає тисячу одну причину, як би цього уникнути. Але чи дійсно вона тоді знаходить спокій? Навряд. Тому що живе в постійному страху, живе в постійному цьому відчутті, що щось зараз станеться з нею. І замість того, щоб прийняти виклик, вона втікає, але заганяє в себе в ще гірший стан постійного страху і переживання за те, що станеться. І як результат, вона виснажує себе нервово, виснажує себе морально, і, відповідно, її тіло здає. Її тіло перестає їй служити. Починається хвороба.
І тому Тома Кемпійський, можна так сказати, перефразовує слова Ісуса Христа. Він просто каже, що без праці немає дороги до відпочинку. Щоб дійсно насолодитись відпочинком, ти маєш попрацювати, ти маєш виснажити себе. Щоб твоє тіло, коли почне набиратися нових сил, воно раділо. Це, як знаєте, зі спрагою. Коли ти довго не пив, і тут от, а хотілося пити, і от на кінець ти маєш змогу напитись води, як приємно. Яке відчуття отої насолоди, щастя. Так само і ми, коли ми працюємо, наше тіло, даємо потім нашому тілу відпочити, яке відчуття насолоди. Більше того, саме в цьому відчутті насолоди, що я попрацював, я можу поцінувати результат своєї праці. Якщо людина не працює, вона ніколи не буде цінувати результату роботи, ні чужої, ні своєї. І тільки той, хто працює, знає вартість і цінність будь-якої праці. І він насолоджується цим результатом. Без боротьби не здобудеш перемоги. Бо коли ти борешся, ти дійсно перемагаєш, але перемагаєш свій страх, свою залежність. Перемагаєш себе морально, фізично і духовно. Чому я казав, що це наче перефразувати слова Ісуса Христа? Пам'ятаєте останню ніч Його, молитву в Гетсиманському саду? Він кличе своїх учнів для того, щоб ті з ним спільно помолили, щоб були поряд з ним, щоб він відчув, що він не самотній. Але знаємо, що сталося. І от молитву, яку молився Христос, просив за всіх і в кінці просив за себе. Господи, хай омене мене ця чаша. Тобто Він бачив і розумів, що з ним може статися. Він прагнув, так як будь-яка людина, цього спокою, утекти, утекти від цих труднощів, від цієї боротьби, утекти від болю. Але що він зробив? Господи, хай станеться по Твоїй волі, хай буде Твоя воля, а не моя. І що зробив? Пішов. Пішов на це випробовування. Пережив цей біль фізичний, моральний, тому що над ним знущались, але не духовний. Тому що знав, що Господь Бог є поряд, що його Отець Небесний є з ним.
Він пережив ось цю боротьбу, боротьбу з самим собою, щоби не зійти з хреста і показати всім: ось я Син Божий, я можу все, все, що ви скажете. Пережив це. І що отримав Христос? Смерть і поховання. Наші тексти із, із Великого посту, молитов говорять про те, що <clears throat> ось це тридневне поховання Христа називають тридневним відпочинком. Що Христос три дні спочивав після років своєї праці. Якби Він не пройшов весь цей шлях, Він би не відпочивав. Він би не знав, що таке спочинок. Його би далі виснажували роботою, роботою, роботою. Якби він не поборовся самим собою, він би не воскрес, що є свідченням для всіх нас. Щоби знати, правдиво могти відпочивати, ми маємо спершу працювати. Щоби знати, що таке перемога, ми маємо здолати себе. І в цьому всьому ми не повинні жаліти себе. Ми не повинні боятися болю, який ми переживемо. І сьогодні це є звернення до всіх українців. Не треба боятися болю. Не треба боятися того, тих випробувань, які нас чекають. Бо якщо ми дійсно хочемо вільної України, маємо зараз іти і боротися. Якщо я хочу, кожен з нас, хто є присутній на цій молитві, чи буде її слухати десь в іншому місці, якщо він хоче дійсно чогось досягнути, то має не боятися боротись з самим собою, зі своїми пристрастями, зі своїми спокусами. Не повинен боятися того, що його чекає. Бо тільки той, хто бореться, перемагає. Тільки той, хто бореться, отримує воскресіння. Тільки той, хто йде вперед, а не ховається, завжди досягає місця, спокою і відпочинку. Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!